Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 25 березня, понеділок. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які стосуються України, як про ці події повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався, підпишеться на мій YouTube канал. Загалом, безумовно, за ці вихідні дуже багато було інформації про ракетні удари, які були по Україні, а також про теракт, який стався в Крокус Сіті Холі під Москов'ю. Давайте подивимось разом, які все-таки, я вважаю, варто згадати події, і деякі з них я більш детально прокоментую. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Associated Press пише, повідомляє про ситуацію, яка склалася із Польщею і крилатою ракетою, яка залетіла на територію Польщі, пробула там 39 секунд, і Польща вимагала в неділю, так, пояснень від Росії, що це було, бо вони змушені були підняти свої винищувачі F-16 і слідкували дуже уважно за цією ситуацією. Це вже не вперше. Ну, там далі буде також ще буде більш докладна інформація з цього питання. The Washington Post. Ну, цікава, на мою думку, стаття вийшла в неділю. Заголовок і більшість республіканської партії ослабленої Палати представників рахується з лідерством Майка Джонсона. Ну, там почалися проблеми спікера Майка Джонсона. До речі, пройшло тільки десь 6 місяців, як вони його призначили, коли звільнили свій час Кевіна Маккарті з посади спікера. І от знову виникло там незадоволення, і та група МАГА так звана, так, от вони трампісти, вони вже починають виступати те, що вони незадоволені, чи правильно вони зробили, чи була правильна заміна. Так, можливо, треба було іншого кандидата обрати. Мова йде про те, що було голосування в п'ятницю щодо фінансування бюджету до вересня місяця, бюджету федерального, так, у розмірі 1,2 трильйона доларів. І саме це викликало серйозні розбіжності, бо так чи інакше, от за цей бюджет проголосувало 286 голосів, 134 було проти. І з них 120, 185 це були демократи. Так, це були демократи. І в даному випадку мова йде про те, що тільки було 101 республіканець, а 102 республіканця були проти цього. І це викликало серйозні розбіжності у республіканській партії. І до цього слід додати, на мою думку, це також цікавий такий тут момент. У п'ятницю конгресмен Майк Галахер від Вісконсіна оголосив, що піде у відставку наступного місяця, щоб приєднатися до приватного сектору. Тобто ще менше буде республіканців у Палаті представників. Велика Британія. Reuters. Ну, речниця МЗС Росії, пише Reuters, <laughs> Захарова поставила під сумнів твердження Сполучених Штатів Америки, що за терактом, який стався в Крокус Сіті Холлі, стоїть Ісламська держава. Вона там задає такі ніби риторичні питання. Увага! Запитання до Білого дому. Ви впевнені, що це ІДІЛ? Не могли б ви подумати ще раз? Ніби так от запитує Марія Захарова. Ну, слід зауважити, що ще у п'ятницю двоє американських осіб підтвердили, що за розвідданими саме Ісламська держава стоїть за цим терактом. Крім того, в суботу було з цього приводу їхня заява, що не взяли на себе відповідальність. Ну, але бачите, мусимо згадувати про цю ситуацію, бо там постійно намагаються якось покласти відповідальність на Україну. Ну, але, як кажуть, хай пробують, але нічого в них з того не вийде, бо Україна, ну, нема сенсу було нам робити такі речі, я в цьому, ну, глибоко переконаний. Також The Guardian пише про цікавий, ну, допис верховного представника Європейського Союзу зовнішньої політики Жозепа Бореля, який заявив, що з моменту широкомасштабного вторгнення, це з 24 лютого 2022 року, Європейський Союз надав військового обладнання Україні на 31 мільярд євро. Ну, він пише у блозі, що до літа мають навчити 60 тисяч українських солдатів, і це дуже добре, і мають передати все-таки понад 1 мільйон артилерійських снарядів до кінця року. Ну, сподіваюся, що буде і буде, можливо, і більше. Ну і так чи інакше, він сказав, що допомога життєво важливу, надає життєво важливу підтримку українцям, які воюють на передовій. Борель зазначив, що потрібно зробити більше для збільшення потужностей і виробництва. Це правильно. Ну, також The Guardian згадує про цю ситуацію, що Росія поставила під сумнів твердження Сполучених Штатів Америки про відповідальність бойовиків Ісламської держави за теракт у концертному залі Крокус Сіті. Так? Ну, але в неділю, пише The Guardian, Ісламська держава оприлюднила нові кадри смертоносної атаки у п'ятницю, підтверджуючи твердження терористичної групи про організацію різанини, хоча Росія намагалася покласти провину на Україну. Ну, Київ заперечує це. Ну, і так воно і є. The Telegraph. Ну, це пише про Аналіз Інституту вивчення війни, згідно якого Росія досягає незначних успіхів на Східному фронті. Про це стверджує цей провідний аналітичний центр. Ну, зокрема, пише The Guardian, що на геолокаційних кадрах видно обмежене просування Росії на північ від Новомихайлівки, на південний захід від міста Донець, а також на захід від Авдіївки поблизу села Тоненьке. От так вони про це повідомляють. Також російські сили просувалися вперед у західному Запоріжжі, захопивши обмежені позиції вздовж села Вербове на схід від Роботиного, коли підрозділи штурмували українські позиції на світанку. Ну, не знаю, який це день на світанку мало на увазі Інститут вивчення війни, але дійсно там поки є от в нас проблеми з боєприпасами, необхідним озброєнням, так, от потихеньку Росія просувається. Ну, я сподіваюся, що цей час вже скоро завершиться і просуватися вже буде українська армія. Ну і The Telegraph згадує про те, що Україна вдарила по двом військовим кораблям Російської Федерації в Чорному морі. Ну, мова йде про те, що було вразили десантні кораблі Ямал і Азов, вузол зв'язку та кілька об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну і повідомляється, що для цього були використані ракети Storm Shadow, які Британія почала надавати Україні з травня 2023 року, підкреслює The Telegraph. Sky News. Sky News було інтерв'ю, ну чи там на Sky News була посол Сполучених Штатів Америки в Великій Британії Джейн Хартлі, яка заявила, що Росія не зупиниться, якщо виграє війну в Україні. І вона сказала Sky News, що оптимістично налаштована, що США виділять більше фінансування для України, але сказала, що будь-хто, хто думає, що Росія може зупинитися після цього, вона сказала, що вона вважає, що той, хто про це думає, помиляється. І вона тут права, з нею не можна не погодитися. Франція, французька газета «Le Monde». Російські війська завдали нових масованих повітряних ударів по Києву та іншим українським територіях на світанку, ну, в неділю там пише знову про цю ситуацію, що от ракета одна залетіла на польську територію, що мають сьогодні викликати, можливо, вже й викликали посла Росії у Польщі з приводу цього інциденту. Там, до речі, було заявлено, що саме від того, як ну, сказав Анджей Шейна, так, заступник міністра закордонних справ, виступав по телебаченню, заявив, що решта наших дій залежатиме від цих пояснень і цієї інформації. Ну, і там Радослав Сікорський, міністр закордонних справ, так от хоче почути пояснення від посла Росії. Ну, Le Monde пише про те, що міністр оборони Великої Британії заявив, що Чорноморський флот функціонально неактивний. Він, зокрема, це написав у колишньому Твіттері, зараз Ікс у неділю. Це міністр Великої Британії Грант Шапс, що Росія була присутня в Чорному морі з 1783 року. Але зараз вона змушена от ховати свій флот, і от він все рівно там і може бути вражений. І, зокрема, він також пише, що цей флот зараз є функціонально неактивним, як це от в заголовку, яке дала газета французька Le Monde. Французька газета Le Figaro. Між Москвою та Києвом загострюється ракетна війна. Ну, там дійсно пише про ці обміни ракетними ударами. Ну, насправді нам важко поки що мати серйозні обміни, бо в Росії ракети, які мають велику дальність, вони є. У нас поки що, на жаль, таких ракет нема. Але дійсно на ці вихідні виглядало так, що були такі ракетні серйозні обміни ударами. Ну, Росія випустила дуже багато ракет по Україні, на відміну від України. Але Україна також завдала значної шкоди, зокрема, це і стосується цих вражених кораблів Азов і Ямал в Криму. Німеччина. Deutsche Presse-Agentur, це німецьке інформаційне агентство, пише про конфлікт у Палаті представників Конгресу США стосовно от цього голосування. Це, до речі, тут правильно вони зауважують, що це може, ну, так чи інакше, ну, заваджати і далі вирішення питання допомоги Україні. І це вже розвіює надії на те, що новий фонд, що нова допомога Україні може бути затверджена незабаром. Ну, там була інформація, що ніби в квітні збираються це робити. Ну, якщо затіється ця епопея спікеріади знову Палати представників, ну, це буде для нас зовсім неприємна новина. Сподіваюся, що цього не буде. Демократи ніби заявляли, що вони підтримують Джонсона і не дадуть можливості все-таки зняти його з посади, тим більше є достатньо значна частина республіканців, які також не хочуть цього хаосу. Ну, цих республіканців називають так рейганістами. І також пише оця Deutsche Presse-Agentur про цю от ситуацію з ракетою. Згідно з польською інформацією, Росія ненадовго порушила повітряний простір країни-члена НАТО. Вона пише, що 24 березня о 4:23 23 ранку сталося порушення повітряного простору Польщі крилатою ракетою, запущеною тієї ночі російським літаком дальнього радіусу дії. Про це написав Генштаб Збройних сил Польщі. Об'єктом атак були міста на заході України, і ракета зайшла у повітряний простір Польщі поблизу села Осердов і залишалася там 39 секунд. Ну і пише про те, що будуть викликати посла з приводу цього. Ну і за словами міністра оборони Владислава Косіняка-Каміша, російська оця ракета проникла на територію Польщі на 1000-2000 метрів. Ну, там дійсно писали, що до 2 кілометрів. Німецька Süddeutsche Zeitung. Тут також цікава, на мою думку, стаття. Це Süddeutsche Zeitung говорить і пише про заяви, про думки федерального міністра внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фейзер, яка говорить про те, що ми бачимо спроби вплинути через брехню, через масову дезінформацію, а також через шпигунство, яке принаймні таким же активним. Мова йде про те, що зростаючу небезпеку від гібридної війни Росії.
І Росія теж хоче дестабілізувати Захід міграцією, заявляє міністр внутрішніх справ Німеччини. У найближчі місяці федеральний уряд озброїться сильніше проти впливу Росії в Західній Європі, оголосила міністр. І захист майбутніх виборів є особливо важливим. Ми повинні забезпечити відсутність хакерських атак на виборчі органи або на передачу результатів виборів. Ну, мова йде про те, що в червні будуть європейські вибори, так, в Німеччині, зокрема, ну і також будуть в них земельні вибори в Саксонії, Тюрінгії та Бранденбурзі. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо», ну, там пише знову про ці ракетні атаки, які були. Про ракетну атаку вже зранку сьогодні, понеділок, що впали там уламки в Києві, в центрі, в Печерському районі. Також про те, що Одеський порт в понеділок зазнав аварійного відключення електроенергії після того, як російська так авіація кількома хвилями безпілотників пошкодила один із високовольтних об'єктів міста. Ну, от такі от. Також про те, що пише Ель Мундо, що Зеленський подякував голові уряду Іспанії Педро Санчесу за рішучу підтримку Іспанії його країні протистояння російської агресії. Вони мали телефонну розмову. Ну і те, що відповідальність за напад на концертний зал Крокус Сіті Холл взяла на себе джихадистська Ісламська держава, але президент Путін не згадує про це, вказуючи на український слід і заявляючи, що заарештував усіх учасників. Ну, бачите, таки продовжують говорити і писати про це. Ну, Міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ про ситуацію з російською ракетою, яка порушила повітряний простір Польщі. Там дійсно, чому так багато уваги цій ситуації, бо Польща є країна-член НАТО і, в принципі, має бути якась реакція, бо це, до речі, вже не вперше. Ну, тут пише, що ракета війшла в повітряний простір Польщі, як вже ми з вами знаємо, в 04:23, рухаючись зі швидкістю 800 км на годину. Так, про це повідомили польські військові. Ну, мова йде про те, що знову ж про те, що на 2 кілометри вона зайшла на територію Польщі, ну і буде вимагати якихось пояснень інциденту. Ну, не знаю, знову ж, це ж не перший раз уже. Це треба з тим, напевно, якісь рішення вже мають бути більш серйозні прийняті. Я не знаю, чи там вони мають збивати ті ракети, чи що. Але були підняті винищувачі F-16. Італія, Італійська Республіка. Міністр закордонних справ Італії, він же віце-прем'єр Антоніо Таяні заявив, що жодних доказів причетності Києва до нападу в Москві жодних нема. Ну, так воно і є. Італійська Ля Стампа. Кілька секунд вистачило, щоб підняти небезпеку вторгнення війни на території НАТО до максимуму протягом довгої ночі. Ну, знову ж мова йде про те, що ця ракета російська, яка порушила от повітряний простір. Ну, я сподіваюся, що все-таки це також буде певним таким стимулом, можливо, каталізатором для того, щоб Україні надавали побільше систем для протиповітряної оборони, щоб ті ракети так далеко не літали. Ну і бажано, щоб все-таки ця коаліція, про яку 26 лютого на міжнародній конференції в Парижі заявив президент Франції Еммануель Макрон, коаліція про ракет середньої і великої дальності, що вона таки вже реально почне працювати і надавати Україні ці ракети, якими могли би адекватно відповідати на ці терористичні ракетні атаки з боку Росії. Допомога наших партнерів наближає перемогу України. Все буде Україна!